Металургійний завод – це промислове підприємство, де відбувається процес виготовлення металу. Виплавка сталі – це технологічний етап, під час якого із залізних руд або вторинних матеріалів створюється сталь шляхом плавлення в спеціальних печах. Залізо світиться під час виплавлення через високі температури, які воно досягає в процесі плавлення. При нагріванні до тисяч градусів залізо переходить у розплавлений стан, а його атоми починають інтенсивно рухатися, випромінюючи енергію у вигляді світла. Це явище називається температурна люмінесценція. Колір свічення може варіюватися від яскраво-червоного до біло-жовтого, залежно від температури. Це магія заліза у дії. Що ж таке сталь? Сталь – це сплав, тобто матеріал, створений шляхом поєднання заліза з вуглецем і у багатьох випадках іншими металами, такими як хром чи нікель. Чим же відрізняється залізо та сталь? Навіть за візуальним оглядом можна відмітити, що сталь має блискучий вигляд, особливо якщо це іржостійка сталь, тоді як залізо, проста речовина, яка відповідає хімічному елементу феруму за номером 26, може виглядати більш матовим та грубим металом. Перед нами вироби з іржостійкої сталі. До її складу, крім заліза та вуглецю, входять такі речовини, як кремній, марганець, фосфор, сірка, хром, молібден, нікель та мідь. Ця в побуті матеріал, який ще відомий як нержавійка, являє собою стійкий до корозії вид сталі, що володіє високими показниками міцності та жаростійкості. Її широке застосування у галузях зумовлено комплексом унікальних властивостей. Вона міцна та довговічна, відрізняється стійкістю до механічних навантажень. Це робить сталь незамінною у конструкціях, що експлуатуються у жорстких умовах. Сталь гігієнічна. Легкість очищення та дезінфекції робить нержавіючу сталь ідеальним вибором для медичного обладнання та харчової промисловості.
Іржостійка сталь має естетичний зовнішній вигляд, привабливий сріблястий блиск, який чудово вписується в сучасні архітектурні та дизайнерські рішення. У цій таблиці критерії порівняння заліза та сталі. Що служить довше – залізо чи сталь? Сталь завдяки легованому складу набагато стійка, більш стійка до впливу зовнішніх факторів. Довгий термін служби сталі робить її кращою інвестицією. Сталь витримує високі напруги, більший тиск, і це робить її основним матеріалом для виробництва. Сталь гнучка. Різні види сталі дозволяють адаптувати її до конкретних потреб, будь то авіація чи медичні прилади. Сталь довговічна, вона чинить опір іржі та корозії і забезпечує довший строк служби. Ми бачимо найвідоміші сплави заліза. Чавун являє собою сплав заліза з вуглецем. Вміст вуглецю досягає у чавуні 5%. Іржастійка сталь містить досить великий відсоток хрому та нікелю. Маловуглецева сталь або залізо містить до 1% вуглецю. Сталь інструментальна – це середньовуглецева сталь, конструкційна сталь та приклад високовуглецевого заліза. Проєкт «Спільник» інженерного тижня поєднує природничі предмети фізику та хімію, а також технології. Так, в фізиці цей проєкт дасть змогу вивчити основи конструкції та матеріалів. Показує ідеї стабільності, кріплення та балансу. В хімії ми досліджуємо властивості матеріалів заліза й сталі, порівнюємо їх. Властивості сталі роблять болти та гайки ідеальними для створення довговічних інструкцій. У предметі технології проєкт надає практичні навички роботи з інструментами, створення функціональних та креативних предметів. Ну а тепер давайте створимо проєкт «Спільник 2.0», користуючись бланком роботи, який пропонує інженерний тиждень.
Стемімо. Сьогодні для вас робимо завдання, яке називається спільник. Інакше я можу його назвати так: або союзник, або товариш. З документу ви можете взяти, що вам знадобиться, і з цим списком піти до магазину. Ну а зараз я вам повторю, що треба.
Ось у нас є болт. Таких треба купити 3-4, ну а краще 10. Його довжина 34 мм. Ну а пропонується у списку взяти болти розміром від 30 до 35 мм. Також вам знадобляться гаєчки, теж М6, шайби М6 та шайби збільшені М6. Їх краще взяти по десятку. Також вам знадобиться до 5 ось таких шайб пружинних, які називаються ще гравер, також М6. Гайка, яка називається баранець М6, до 10 штук. Ну і ще маленька проблема, що я хотіла купити гайку ковпачкову, але її у тих двох магазинах, в яких я зайшла, не було. За допомогою мультиметру доведу вам, що сталь є електропровідним сплавом. Спочатку замикаємо ланцюг і чуємо звук Пі, який показує, що електричний струм проходить через цей ланцюг. Ну, а тепер торкаємося куточків цього виробу і чуємо характерний звук, який нам каже, що ця сталь проводить електричний струм. Ну, а тепер ми будемо збирати певний спільник. Він потім може оселитися у вас в якості брелока на ключах або на вашому рюкзаку. Що для цього знадобиться? Перше знадобиться, звісно, болт. Далі основа для брелока, це наше ноу-хау. Далі збільшена шайба, гайка, потім гайка баранець, шайба, шайба і знову шайба-баранець. Ну а тепер черга за нашим механічним чоловічком, який у проєкті названий спільник. В якості тулуба буде у нас болт. На болт одягаємо основу для майбутнього брелока. Тоді ваш спільник може оселитися або як в якості брелка для ключів, або на наплічнику. Наступне буде збільшена шайба. За шайбою накручуємо гайку. За цією гайкою буде наступна гайка-баранець. Тільки зверніть увагу, що вона має бути як ручки у чоловічка вверх.
Ось так. Наступними ви накручуєте дві гайки. І крайнім у цьому виробі спільнику буде знову гайка-баранець, але тепер вже ніжками вниз. Всі деталі, практично всі, у цього спільника рухливі. Ну, а тепер давайте подивимося, який вийшов у нас виріб. Ручки і ножки у нього рухаються завдяки цим гаєчкам і виглядають схоже. Ну, а я думаю, що це у нас хлопчик, тому що серед спільників буде зроблена та, що для мене як дівчинка. Ви можете проявити фантазію, не стримуйте її. Зробіть таких чоловічків, таких спільників, які є в готовому завданні. Спільники ваші можуть уселитися в кишенях, мандрувати, причепившись до рюкзака, а може тусити у компанії ключів. Спільники, звісно, трохи дивні, і вони не завжди нагадують чоловічків. Але ось цей мені нагадав дівчинку у спідничках, а ось ці більше рухливих черепашок. Зробіть свого спільника.